Що ж таке електрод? Електрод – це зварюваний електрод являє собою стрижень з електропровідного матеріалу або зварювальної проволоки, так званої сердечника. Сердечник забезпечує підведення струму до зварювального виробу і має спеціальне покриття. Складається з порошку і клейкої маси, зване обмазкою. Під час виконання зварювальних робіт стрижень плавиться, а обмазка при згоранні створює газовий захист шва від негативної дії кисню і утворює захисний шлаковий шар. Один кінець стрижня довжиною близько трьох сантиметрів не має покриття і призначений для затиснення в електродотримачі і забезпечення електричного контакту. Інший край трохи щищається для більш легкого запалювання дуги за рахунок контакту з виробом. Існує чотири типи обмазки, тобто покриття. Основна УОНІ тринадцять сорок п'ять, рутилова, АНО чотири, М Р три, О З С дванадцять, кисла і целюлозна. Існують і змішані типи покриттів. Для здійснення зварювальних робіт з використанням тільки постійного типу струму підходять електроди з основним і целюлозним покриттям. Такі електроди підходять для зварювання відповідальних конструкцій для забезпечення максимальної якості зварного з'єднання. Целюлозна обмазка до п'ятдесяти відсотків складається з органічних компонентів. Перш ніж приступити до зварювання, потрібно обов'язково перевірити, чи немає механічних пошкоджень на електродах, оскільки досягти стабільної дуги в такому випадку не вийде. Також обов'язковою умовою є не перевищення допустимого рівня вологості електрода. Домогтися якісного шва від вологих через неправильне зберігання електродами вам навряд чи вдасться. Для забезпечення сухості електродів використовують спеціальні печі, але в побутових умовах сушать їх за допомогою звичайних духовок. У побуті найчастіше зварюють вироби металопрокату з конструкційних сталей. Причому товщина виробів зазвичай невелика. Вибираються для зварювання чорних металів АНО чотири, АНО двадцять один, АНО тридцять шість, УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять, УОНІ тринадцять шістдесят п'ять та інші. Найбільш підходящі для таких цілей електроди з основним рутиловим або змішаним типом обмазки. Маркування складається з групи літер та цифр, за якими стоять певні характеристики. Буква Е – це електрод, призначений для дугового ручного зварювання.
сорок шість – межа міцності зварного шва. У разі він становить сорок шість кілограмів на міліметр квадратний. Після першого тире йде наступний набір знаків, що означає марку витратного матеріалу. Вона, як правило, описана в положеннях ГОСТу або може бути запатентованою виробником в індивідуальному порядку, наприклад, моноліт. Далі по черзі йдуть цифри, що означають діаметр електрода в міліметрах. У цьому прикладі цей показник становить три міліметри. Перетин електрода підбирається, виходячи з товщини заготівель, що зварюються із зварного струму. Занадто тонкі електроди швидко згорятимуть і розбризкуватимуть присадковий метал, а занадто товсті створять додатковий опір і зроблять зварювання неякісним через малу глибину розтоплення. Буква У – це ще один елемент, що вказує на придатність для зварювання певних металів, сплавів, як і у випадку типів електродів. У для зварювання вуглецевих та низьколегованих конструкцій сталей тимчасовим опором розриву до шістдесяти кілограмів на сантиметр на міліметр квадратний. В зварювання високолегованих сталей з особливими властивостями, Н для наплавлення поверхневих шарів з особливими властивостями, Т для зварювання теплостійких сплавів, Л для зварювання конструкцій сталей, у яких є легуючі елементи. Д. Позначення товщини покриття. Остання літера верхнього рядка повідомляє про товщину шару обмазки. Вона необхідна для захисту рідкого металу зварювальної ванни під дією із зовнішнім середовищем покриття. Плавиться в міру горіння дуги та плавлення стрижня. Чим товстіша обмазка, тим більше виділяється захисного газу. Рівень товщини покриття прописується в маркуванні електрода буквою М тонке, С середнє, Г дуже товсте і Д товсте. Група індексів символів наноситься лише на пакування електродів, призначених для зварювання високолегованої сталі. Цифра чотири вказує на стійкість зварного шва до корозії. Усього існує п'ять ступенів. Буква ж F в нижньому рядку міжнародне позначення покритого електрода, що плавиться. А ось тип обмазки літери Р С існує чотири основні варіанти, тобто їх змішування між собою. А. Так позначається кисле покриття. Електроди з таким маркуванням Придатні для роботи в всіх просторових положеннях на постійному та змінному струмі. Але вони погано варять зверху донизу, не підходить для з'єднання металів з високим вмістом вуглецю та сірки, сприяє розбризкуванню капель, можливі тріщини у шві. Б. Це основне покриття, розраховане на зварювання постійним струмом зворотної полярності, підходить для поєднання товстих заготівель. Р. Позначення рутилового покриття: електроди можуть працювати на змінному або постійному струмі в будь-якому просторовому положенні. Але вертикальні зверху вниз погано варяться. Целюлозне покриття. Буква С. Витратники використовуються для